Якого хрена ти в вагончике?
Що, друже, вітаю на каналі Dedge Play. Метро вже позаду, повне проходження якого, до речі, вже на каналі. Та по твоєму проханню я зроблю невеличкий гайд по отриманню досягнення Ключник в Metro 2033 Redux. Тож, вмощуйся зручніше та побігли шукати ключі. Перший ключ у нас знаходиться на станції Рижська. Коли спускаєтеся з бару, нас тут зустрічає хлопчина, який веде нас до Бурбона. Ось він. Йдете за ним по цьому проходу. Він тут зупиняється іноді, дивиться, де ми. Піднімаємось ось тут біля туалетів, і тут нас чекає сейф. Ключик у нас знаходиться он там, напроти нього, на балці. Беремо його, відчиняємо і лут ваш.
Де ти там?
Другий ключ у нас знаходиться на локації покинуті тунелі. Після того, як ви пройдете з Бурбоном через вагон, тут буде лежати розбитий караван. В одного із, я не знаю, бандитів, не бандитів, лежить ключик в руці. Беремо його і йдемо за Бурбоном. Після того, як ви знешкодите бандитів, сейф буде лежати в кінці цього приміщення в правому кутку. Ось він. Беремо, відкриваємо і лут ваш. Третій ключ у нас знаходиться після того, як ми пройдемо ось цю решітку з Бурбоном. Нам треба піти наліво. І ось тут справа буде такий круглий, я не знаю, що це, колодязь чи щось таке, чи вентиляція, або каналізація. І он там у нас лежить третій ключик. Обережненько по цих решіточках пригаємо, беремо ключа, так же само тут обережно на край стаємо, щоб не впасти, і повертаємось назад. Щоб відчинити нам третього сейфа, треба йти далі з Бурбоном. Коли ви дійдете до цього місця, де внизу решітка і ось такий ось солдат лежить, ми спригуємо донизу. Йдемо сюди також спригуємо, йдемо прямо, нам треба он ті дверки, де горить червоне світло. Запригуємо, відчиняємо. Тут повертаємо наліво і перекриваємо ось цей вентиль.
Так, коли ми перекрили, у нас тепер відкрився доступ до третього сейфу. Йдемо, відчиняємо і забираємо все, що в ньому є. Четвертий ключ у нас знаходиться на проспекті Миру або ж на базарі. На місці, де нас залишає Бурбон, ми повертаємо наліво, тут у нас є такий потяг. Ну і туалети. Йдемо біля них, повертаємо направо, і тут в кінці цих вагонів у нас лише стоїть сейф. Ключ від нього, якщо ми підемо в тому ж напрямку, куди пішов Бурбон, і повернемо направо, побачимо радиста, і в нього ззаді біля телефону, чи що це таке, висить цей ключик. Беремо його, йдемо назад та й відчиняємо цього сейфа. П'ятий ключ у нас знаходиться в локації Мертве місто. Коли піднімаємось з Бурбоном на поверхню, він говорить нам озирнутися. Ми йдемо сюди направо, в ось це приміщення. І воно у нас прямо на стіні висить ключик. Сейф у нас, якщо ми вийдемо звідси, йдемо лівіше, повертаємо наліво, тут є такі дверки, але не спішіть, тут розтяжка. Знешкоджуємо її, піднімаємось по сходам. Тут у нас буде невеличкий скрімер. <laughs> Так, йдемо вперед. Тут у нас буде друга розтяжка. Знешкоджуємо її і йдемо до ось цих дверей. Відчиняємо і потрапляємо в сховок сталкера, де нас чекає сейф. Відкриваємо його та й забираємо все. Шостий ключ у нас знаходиться в ось цій будівлі. Коли ми падаємо в цю річушку, переходимо по ось цих містках, ну і потрапляємо до цієї будівлі. Тут треба буде перебити трішки ось цих упирів. І йдемо до ось цього банкоматику, запригуємо на нього, залазимо в цю кімнатку. Ось тут біля трупика у нас лежить ключик. Тільки треба пошвидше звідси линяти, того що тут радіація. Так, ну а сейф у нас знаходиться досить таки близько. Йдемо до ось цієї рами, проходимо через неї, повертаємо направо, і тут у нас таке сховище, і стоїть наш сейф. Відчиняємо його та й забираємо все, що там є.
Сьомий ключ знаходиться в тій же самій локації, як і два попередніх, але для цього нам треба дійти до місця, де ми зустрічаємося з Бурбоном, він буде стояти ось там. Потім ми йдемо прямо, Бурбон залишається ось тут біля вугла зліва, а нам треба направо. Тут є вивіска «Інтім», і он там є відеопрокат. Ми підходимо сюди, спускаємось і бачимо ось тут на трупі ключ. Беремо його, і недалечко є у нас ось такий знак сталкерів. Йдемо сюди. Тут є розтяжка при вході, знешкоджуємо її, заходимо всередину наліво, і ось тут у нас буде сейф. Відчиняємо його та й забираємо. Восьмий ключ знаходиться на локації Примари. Коли нас хан проводить через це все таке загадкове місце, доходимо до цієї локації, нам треба буде відчинити ось цю дверку, і звідти почнуть вивалюватись упирі. Ну і, звісно, відчиниться ось ця бокова ліва двері, в яку ми заходимо і знаходимо біля останків ключа. І якщо ми вийдемо з нього і побачимо, що напроти цієї дверки є сейф. Йдемо до нього, відчиняємо та й забираємо лут. Дев'ятий ключ знаходиться на локації лінія фронту. Коли ми прибуваємо до цього його місця, нам треба буде знешкодити доволі таки велику кількість солдат. Потім піднімаємося на гору, де у них тут кулеметчик згори ось тут стоїть. Розвертаємося наліво. Тут у нас є поранені, які лежать. Ми проходимо мимо них, йдемо в кінець. І ось тут справа у нас буде лежати ключик. Далі нам треба буде спуститися донизу туди, але треба вимкнути електрику, щоб нас не шандарахнуло, звісно. Вимикаємо і спускаємось донизу. Тут треба одягнути протигаз. Відкриваємо дверки, і он наш сейф стоїть, чекає. Підходимо та й забираємо його. Десятий ключ у нас знаходиться в тому ж самому місці, точніше в тій же самій локації лінія фронту, але нам треба перейти вже на сторону, де перебувають фашисти. Можна перейти в стелс режимі по ось цій трубі і так же само спуститися до вагонів потягу. Нам треба, звісно ж, прибрати тут часових. Заходимо до вагону і йдемо в самий кінець.
І ось тут справа у нас буде лежати там, де сидить кондуктор. Ключик. Беремо його і йдемо в самий кінець вагонів. Проходимо, проходимо сюди, і нас тут чекає сейф. Відчиняємо і забираємо. 11-й ключик у нас знаходиться в місці, точніше локації битва на дрезинах, коли нас спасають спартанці, і ми вирушаємо на дрезині обманювати, так скажемо, фашистів. Коли ми доїжджаємо до кінцевої точки, де ми злазимо з цієї дрезини, ми йдемо вперед, коли нас кваплять, і повертаємо наліво. Тут у нас є зачинена дверка. Відчиняємо її. І тут у нас все близенько. І ключик на столі, і сейф біля нього. 12-й ключ у нас знаходиться на локації Павелецька. Після того, як ми захистили, спробували захистити та допомогти мешканцям цієї станції від навали упорів, проходимо вглиб цієї станції. Тут у нас буде такий прохід. Заходимо сюди, і тут справа у нас буде решітка. Відчиняємо її. І ось тут зліва буде ключик. Беремо його і йдемо далі. Нам треба вийти звідси, чуть-чуть пройти, повернути наліво. І так же само наліво. І тут у нас буде два сейфи. Один відчинений, а інший якраз для цього ключика. Відчиняємо і забираємо все, що там є. 13-й ключ знаходиться в тій же самій локації, що й попередній ключ. Коли ми ведемо малого через це місце, потрапляємо на ось таку розвилку, нам треба йти правіше. Ось тут буде така, типу, річушка зелена. Нам треба ось туди направо, і тут на трупі у нас знаходиться ключ. Підходимо, беремо його. Тепер нам треба повернутися назад до цього багаття, і зліва від нього буде ось сейф. Відчиняємо та й забираємо все.
14-й ключ у нас знаходиться в локації Форпост. Коли ми доходимо до будівлі, де знаходяться багато фашистів, ми, звісно, на неї заходимо, зачищаємо цю всю локацію, доходимо до місця, де розведено багаття, і повертаємо наліво, піднімаємось на ось цю плиту, ось сюди на ребро, і нам треба допригнути до ось цієї плити. З розгончику це виходить. Раз. І ми на місці. Так, нам треба ось сюди, в ось цей коридорчик. Тут у нас дві розтяжки отакі знаходяться. Можна їх знешкодити, можна перепригнути. Як вам зручно. Йдемо в дальню праву кімнату. Піднімаємось по ось цій плиті. Тут на даху у нас лежить солдат, якого на початку забрав демон. Демон тут також буде, з ним розбираємося. Після цього підходимо, і в нього в руці буде знаходитись ключик. Беремо його і спускаємось донизу. Нам треба ось ця червона дверка. Відчиняючи її, тут буде багато також фашистів. Розбираємося з ними. І після цього нам треба в ось ці дверки. Самі перші справа. Заходимо сюди і знаходимо сейф. Відчиняємо і забираємо все, що в ньому є. Фінальний 15-й та додатковий 16-й ключик у нас знаходяться на станції Чорна. Тут у нас відразу два ключика буде. Ми коли проходимо по коридорам, доходимо до ось такої зупинки. Тут у нас біля багаття, зліва справа будуть фашисти. Ми з ними розбираємося, йдемо по лівій стороні. Тут у нас буде така, я не знаю, що це, будочка, не будочка, і на такій коробці буде лежати перший ключик. Потім ми повертаємось в цю залу та піднімаємось по ось цих сходах. Після того, як ми розібралися з ще одною пачкою ворогів, йдемо через цю кімнату прямо. Тут повертаємо направо і йдемо до ось цієї решітки. Нам треба спуститись вниз.
Спускаємось, проходимо через цей прохід, і нам треба вліво. Йдемо, знаходимо тут труп, і біля нього знаходиться другий ключик. Беремо його і продовжуємо йти прямо. Повертаємо направо, і в нас тут буде дуже багато сейфів. Тож, фінальний 15-й сейф і додатковий ще 16-й сейф. І досягнення ключник у нас в кармані. Тож, дякую, що дивився. Думаю, тобі був досить корисний цей гайд по отриманню досягнення. Якщо так, став вподобайку, пиши в коментарях, чи допомогло це тобі, і зустрінемось в наступних відео. Бувай!